Діти, добрий день!
Добрий день!
У, на... У нас сьогодні урок фізкультури на вулиці. І я вам покажу урок йоги.
А це що таке?
Не знаю, це щось їстівне, напевно.
Вишня, це вид спорту такий.
Ах, нічого не розуміють.
Ага.
Сідаємо в таку позу.
Тобі ми не хочемо слухатися.
Діти, ви слухаєте мене чи ні? Я зараз вам поставлю погані оцінки. А вчителька, ну подивіться, я правильно сіла. Так, в тебе гарно виходить.
А я. О, о, о. М. Не виходить, якийсь е, жахливий спорт.
Ага.
Тільки нащо нам йога? Давай побігаємо, пограємо в гонки. Не хочу цей урок.
Точно, я підтримую.
Давайте підемо на гірку.
Добре, діти, я бачу, вам та йога не зайшла. Е, Малюки, ви хочете на гірку, йдіть на гірку, а старші грайтеся в що ви хотіли? В хованки?
Так.
Добре, грайтеся в хованки. Я тут постою і проконтролюю вас. Чекайтеся мене. Давайте. Уі! Юху! Я з'їду. Що тільки малюки мають кататися, і я хочу. Уі! Так, я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Хто не встиг заховатись, я не винувата. Я пішла шукати.
Я забуваюсь тут, за ті дерева, вона мене точно знайде. Мені десь місце десь. О, а я зараз пісок. О, ідеально.
Я заховаюсь тут за машиною. А я в машині, мене тут точно не знайдуть.
Ромео, Ромео, як ви можете додуматись пісок свалить? Очі ж видно. І знав, що дурна ідея. Бери весь піску, треба митися. Я тебе знайшла.
О, не лову.
Ха, там ще когось бачу.
Вона що, про мене?
Я знайшла.
Ох.
Всіх знайшли? О, про мене забули. Про мене що, забули?
Ой.
Ага, я виграла! А, на мені жук!
Класно, що нам дозволила погратися, а не тою фізкультурою займатися. Яка ж у нас гарна вчителька. То не кажи. Так, бачу, йога їм не зайшла. Ну нічого, перенесемо на інший раз. Урок закінчено, діти. Пок... Ідемо в клас. Оце в нас крутий сьогодні був урок фізкультури.
А вам робили такі цікаві уроки? Напишіть, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Попереду ще дуже багато цікавих відео. Па-па, цьом-цьом!